Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Вчитися – це одне з найчастіше повторюваних слів у відповідях, які Папа Лев чотирнадцятий дав представникам синодальних команд та органів участі, які наприкінці жовтня прибули до Ватикану з паломництвом з нагоди Святого Року. Представники семи географічних регіонів представили шлях впровадження синодальності у відповідних церковних контекстах, поставивши Святішому Отцеві запитання, на які він відповів під час спільної зустрічі в залі Павла шостого у Ватикані. Пропонуємо вашій увазі підсумок цієї розмови. Огляд синодального шляху в Африці представив отець Рафаель Сімбіне Жуніор, священик з Мозамбіку, який поставив запитання про те, як місцеві церкви, зокрема в Африці, можуть здійснювати розпізнання, не піддаючись впливу уніфікованих моделей. У своїй відповіді папа з самого початку зосередив увагу на слові «місія», натхнений тим, що сам був місіонером. Він згадав папу Франциска і те, як той підкреслював у синодальному процесі важливість нести Євангеліє в усі куточки світу. Я думаю, що церква в Африці має багато чого запропонувати нам усім, зазначив Святіший Отець. Насамперед, як церква може бути мостом. Ми не шукаємо єдиної моделі і не будемо пропонувати стандартну модель, про яку всі в кожній країні скажуть «ось так і треба робити». Йдеться радше про навернення. Особливо в культурах, де ми, християни, не є більшістю, додав він, часто у спілкуванні з представниками інших релігій, як регіональних, так і світових, виклики, що стоять перед нами, є водночас і великими можливостями, і я думаю про те, що більшість з нас пережила в останні роки під час підготовки до синоду і на початку цього нового процесу втілення, полягає в тому, що синодальність, використовуючи ваші ж слова, не є кампанією. Це спосіб буття, спосіб буття церквою, це спосіб плекання ставлення, яке починається з того, що всі ми вчимося слухати одні одних. Переходячи до Фіджі, Сюзан Села, представниця Федерації католицьких єпископських конференцій Океанії, розповіла про роботу в церкві континенту, яка рухається різними темпами між екологічною вразливістю та культурним багатством. Тут синодальний шлях розуміється головним чином як духовне навернення. Запитання до папи стосувалося церковної організації та можливого зростання в майбутньому ролі різних об'єднань. Відповідь Святішого Отця на користь зростання такої ролі. Він сподівається, що церкви будуть зростати в сопричасті завдяки практиці синодальності. Він згадав, що нещодавно мав нагоду зустрітися з єпископом саме з цього регіону, який був дуже стурбований наслідками зміни клімату, що можуть поставити під загрозу саме виживання території. Ми насолоджуємося розкішшю сидіти в дуже комфортних приміщеннях і розмірковувати над речами, які іноді можуть здаватися дуже теоретичними, але коли ми чуємо нагальний крик людей у різних частинах світу, чи то через бідність, чи то через несправедливість, чи то через кліматичні зміни, чи, можливо, через низку інших причин, ми усвідомлюємо, що не просто розмірковуємо над теоретичними питаннями і що необхідно нагально дати відповідь, сказав папа, додаючи, що церква має голос, і ми повинні мати мужність підняти голос, щоби змінити світ, щоб зробити його кращим. З Північної Америки преосвящений Ален Фобер з Канади представив багатогранний континент, який він називає церковною мозаїкою, де бідність і реальність мігрантських спільнот мають вплив на місцеві церкви в Сполучених Штатах та Канаді. Папі Леву представлено занепокоєння тієї частини єпископів і духовенства, яка розглядає синодальність як можливе джерело послаблення авторитету пастирів. Папа зупинився саме на Канаді та Сполучених Штатах, які, за його спостереженнями, у минулому були союзниками, а зараз перебувають у процесі віддалення. Саме в зв'язку з цією тенденцією він підкреслив важливість синодальності, яка, на його думку, має бути реалізована на практиці. Він закликає всіх замислитись над цим, священників навіть більше, ніж єпископів, відкрити свої серця, взяти участь у цих процесах. Він додав, що часто опір є наслідком страху або незнання, і тому наголошує на важливості навчання. Ми повинні зрозуміти, що не всі ми біжимо з однаковою швидкістю, і що іноді ми повинні бути терпеливими один до одного. І замість того, щоб мати кілька людей, які біжать вперед і залишають позаду багатьох інших, що може навіть спричинити розкол у церковному досвіді, ми повинні шукати способи, іноді дуже конкретні, щоби зрозуміти, що відбувається в кожному місці, які є перешкоди або звідки вони беруться, і що ми можемо зробити, щоби дедалі більше заохочувати досвід сопричастя в цій церкві, яка є синодальною, сказав він. Раду католицьких патріархів Сходу представив преосвящений Мунір Хайралла, єпарх Батрумський Маронітської церкви. Його доповідь є також криком про справедливість від імені наших пригноблених і позбавлених голосу народів, посланців надії і ремісників миру. Папа у своїй відповіді назвав Ліван країною, що потребує знаків надії. Він вказав на пошук дару ентузіазму у церквах Близького Сходу, а також у християнах діаспори, як на великий та важливий знак надії. У землі, де народився Ісус, де Він жив, де прийняв смерть і де воскрес із мертвих, саме це є остаточним знаком усієї нашої надії. Я думаю, що виклики, з якими східні церкви продовжують стикатися і боротися на Близькому Сході, є чимось, що ми на Заході повинні краще розуміти, якщо можна так сказати, і що, дивлячись на синодальні процеси, ми повинні розуміти, що між Латинською церквою і східними церквами існують також значні відмінності, і ми повинні поважати ці відмінності. Я думаю, що це перший крок у будь-якій спільноті, у будь-якій людській організації. Якщо ми не поважаємо один одного, ми ніколи не зможемо почати пізнавати один одного і наближатися один до одного. Звіт про шлях Латинської Америки та Карибського регіону було доручено Ніколасу Меєру, члену синодальної команди Ради єпископатів Латинської Америки та Карибського регіону, а також координатору регіональної конференції Карітасу. Він розповів, що всі країни цього регіону працюють з національними єпископськими групами або комісіями, а деякі вже визначили найближчі шляхи. Тут папа відповів на запитання про те, як синодальний процес може заохочувати та надихати суспільства до більшої інклюзивності, справедливості та миру. Він подякував за те, що здійснюється в Латинській Америці, де він сам багато навчився під час своєї місії. Він висловив захоплення духом сопричастя, який традиційно є частиною культури цих народів, а потім додав, що ентузіазм є необхідним інгредієнтом, який сприяє поширенню віри, щоби інші захотіли приєднатися до нас і бути будівничими миру та сопричастя. Я рідко надихався процесом. Я надихаюся людьми, які з ентузіазмом живуть вірою. І жити цим духом, ми говоримо ж про духовність, відповідальності, але ж це духовність Євангелія, сопричастя, прагнення бути церквою. Це аспекти, які дійсно можуть надихати нас і надалі бути церквою та будувати шляхи інклюзії, запрошуючи багатьох інших, запрошуючи усіх супроводжувати нас, йти разом з нами. Клара Антонія Чісар, член синодальної групи Ради єпископських конференцій Європи, представила європейську картину, зупиняючись як на взаємодії між спадщиною православних церков, джерелом збагачення та спадщиною Заходу, а також на питанні ролі жінок. У своїй відповіді папа уточнив, що проблема не в тому, що не існує можливостей, а в тому, що існують культурні перешкоди, які фактично заважають жінкам виконувати те, що могло би бути їхньою роллю, і спонукають їх почуватися людьми другого сорту. Він згадує про упередження та дискримінацію, які досі існують в деяких країнах, що явно суперечать Євангелію, і ми часто безсилі перед цими реаліями. Папа переконаний, що ще багато потрібно зробити. Ми не можемо просто думати, що, призначивши ту чи іншу жінку на ту чи іншу посаду, її будуть поважати, бо існують сильні культурні відмінності, які створюють проблеми. Тому потрібно говорити про те, як церква може бути силою для навернення, перетворення культур відповідно до цінностей Євангелія. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!